Що я думаю про американців, друзі? <clears throat> Це, звісно, дуже велика лотерея. З трьох автомобілів один в мене це, цей дуже проблемний. Тобто я його толком не можу запустити. Тобто тиждень-два поробив, все, якась проблема вилазить. От, е, купував сильно це ж таким цілим, але напевно ліпше кузовщину зробити, аби механіка була хороша. Тому що, наприклад, друге авто, там кузовщина була, ну там був пробіг взагалі сто двадцять тисяч кілометрів, маленький. От, то він наче їздить. Перший Prius, там теж помпа А Б С, ну, в ходовку всипано. <clears throat> Ну, досить вони такі підуставші, е, ці Prius з штатів. Висновок такий, що хороший автомобіль, він і в Штатах буде стояти е, досить хороших грошей, так само, як і в Європі, в принципі. Да? Є Prius за шість тисяч євро, а є Prius за вісім тисяч євро. І що, що людина вибере? Звісно, дешевше, але ж потім ту різницю дві тисячі воно доплатиться, тому що то мотор, то батарея, то ще щось, то ще щось. Ну, тобто у всього є ресурс, от, і він не безкінечний. Так що стосовно Пріусів з Америки, я для себе цю тему закрив. Це сто відсотків, не бачу сенсу. Не бачу сенсу. Це була така, знаєте, спроба з податками погратися, ват, ну воно того все не вартує. Ті вати, краще без вата купувати автомобіль е, за такі гроші. Або вже якщо і куплять щось з ватом, то значно-значно новіше, після п'ятнадцятого року. Так що такий в мене досвід досить, не скажу, щоб він сильно поганий, ну такий не досить і приємний. Так що раджу щось купувати тут в Європі. Скажу так, тому що хороше авто він і тут ціниться, і там ціниться, скрізь ціниться. Так що не спішіть з вибором завжди, краще почекайте або переплатіть за стан. Я особисті автомобілі всі, які купляв, у мене їх небагато було, є А три всього-навсього, то всі, за всі я переплачував і на всіх я в основному тільки їжджу, міняю масла і гальмівні колодки, но не граюся в ремонти. Так що такі думки мої. Пишіть коментарі, буду відповідати. По цінам без проблем. Розкажу все, що як є. Кого що цікавить, та й, та й питайте. Всім гарного дня.